Всім вам Божого благословіння. Сьогодні буде така тема, як не зазнати краху у житті. У людей може бути багато планів. Вот. Але я хочу сказати, що в матеріальному світі все руйнується. Ще коли люди жили до війни, у них були якісь плани, вони все життя щось строїли, щось будували, їздили на якісь курорти. Вот. І коли прийшла війна, і начався цей крах. То, що люди все життя робили, на щось надіялися, з чимось жили, і прийшов крах. І той, хто ставить ставку на матерію, матерія – це матеріальне, все матеріальне, і не може здійснити свої плани в будь-якій сфері, будь то фінанси, будь то сім'я, здоров'я і тому подобне. Тому що це все зазнає краху. Тому що людина, у якої на першому місці не стоїть вічне життя, Царство Боже, ця людина, вона завжди перебуває в ілюзії. Тому Ісус, Він категорично каже, на першому місці не може бути ні душевне, ні плотське. Це ніколи не приведе до успіху, тому що будь-яка матерія, вона тимчасова. Тому що це мить порівняно з вічністю. Ісус, Він говорить, що є Царство Боже, що треба шукати прежде всього Царства Божого, а не матеріальне. Матеріальне воно згорить, воно стліє. І як це показала війна ця в Україні. І Треба шукати Бога, тому що з Богом життя вічне. Там у Бога є істина, яку люди повинні познавати. Оці тайни, які Він відкрив для своєї церкви. Так що ми приглашаємо вас в нашу місію Слово Боже, в нашу церковь, церковь живу. Давайте будемо вместе изучати Слово Боже. Підписуйтесь на канали Юлії Станіслава Салтаненка. Назідайтеся, пишіть. Всім благословенного дня!